Перш ніж ви почнете дивитися це відео, поставте під ним уподобайку, перешліть десятьом людям із чату О С Б Б та напишіть «Петро Щур» у коментарях. І тоді відключень світла у вашому будинку не буде всю зиму. Звучить абсурдно, правда? І навіть не тому, що чат у Вайбері не має такої сили, а у висотних будинках ми не знаємо імен сусідів, не те що номерів їхніх телефонів. Але якщо без жартів, попри все безглуздя, заклики поширити штучно згенеровані і відполіровані картинки у Фейсбуці чи емоційне відео на Ютубі завжди відгукуються користувачам. І часто ніхто з них навіть гадки не має, що від лайку на зворушливому відео в Ютубі до китайської секти всемогутнього бога усього кілька кліків. Так, звучить як слоган до нового голлівудського фантастичного фільму. Але це реальність. І скажу вам чесно, вона може бути небезпечнішою за будь-який фільм. Різноманітні секти, культи, медіуми та прямі посланці суворих, але справедливих богів – це не нове явище для українців. Такі історії існували вже давно. Небувале зростання подібних організацій, ніби грибів після радіоактивного дощу, припало на дев'яності роки, коли розпався Радянський Союз. Адже до усіх свобод, дарованих відновленням незалежності, додалася і свобода говорити повні дурниці. Деякі представники цих псевдорелігійних організацій більше нагадували шоуменів, фокусників та, ну, скажімо прямо, аферистів. Найцікавіші їхні хм, практики та підходи ми бачимо і досі.
Я разрушаю артрит прямо сейчас.
Вони нам навперейми пропонували досягти просвітлення, вилікувати рак силою думки, наблизитися до Бога або переписати на них житло.
Я глажу вас.
Ну і старе класичне могли запропонувати зарядити воду цілющою енергією через екран вашого телевізора. Тихо-тихо, не підкидайте ідей сучасним телеканалам, будь ласка. Звісно, що маніпуляція, агресивне ставлення та повне підкорення волі мали і більш небезпечні наслідки. Наприклад, секті «Біле братство», дуже популярній у дев'яності, майже вдалося влаштувати масове самоспалення в Софії Київській. На щастя, вчасно прибули правоохоронці і затримали як учасників, так і організаторів, і навіть їхню лідерку, також відому під скромним ім'ям Марія Деві Христос.
Як тільки натовп заполонив приміщення собору, двері зачинили. Серед крику переляканих дітей почувся моторошний спів. На вівтар видерлись двоє – чоловік та жінка.
Якщо вам здається, що зараз такого вже не втнеш, адже ми стали більш обізнаними і володіємо доступом майже до будь-якої інформації, то я вас розчарую. Стало навіть гірше. По-перше, люди з низьким рівнем критичного мислення, які легко піддаються маніпуляції, ніде не поділися.
Декого з них навіть обирають у народні депутати. По-друге, секти також суттєво розвинулися. Вони діють підступно, поступово, зачіпають за живе та грають на загострених війною емоціях українців. І в якийсь момент ви дивитеся Ютуб із приємною назвою «Українська молитва», щоб усього за два кліки опинитися у WhatsApp-групі «Православний путь віри». Трохи далі розповім про це детальніше. Я гадаю, кожному з нас у соцмережах хоч на секунду впадали в око пости зі згенерованих штучним інтелектом зображень дітей, старих, військових, людей з інвалідністю або нещасних тваринок, які просять поставити лайк або, ну, хоча б помолитися за їхню долю. Така невинна вподобайка або коментар підтримки може затягнути вас у справжню секту. І я хотів би сказати, що перебільшую, але, на жаль, ні. Експерти з Українського інституту масової інформації, скорочено ІМІ, у розслідуванні показали, наскільки короткий шлях від емоційного відео на YouTube до закритих груп, де на свій лад переписують Біблію. В іншому відео я вже розповів про згенеровані штучним інтелектом зображення на Фейсбуці, що вимагають лайків, коментарів, перепостів і будь-якої взаємодії з цим контентом. Раджу подивитися це відео та обов'язково показати його своїм рідним і знайомим, особливо зі старшого покоління. Та й ми самі що десять років можемо переглядати це відео, невпинно наближаючись до власне цього старшого покоління. День і ніч старенькі бабусі безкоштовно печуть хліб для сиротинців. Маленькі діти майструють з сірників і мила велосипеди, а неповнолітні близнюки йдуть добровольцями на війну. Такого інформаційного непотребу багато і на Ютубі, де штучні зображення супроводжуються, наприклад, вигаданими історіями про поранення або смерті військових. Ось історія про нібито українську розвідницю, яка загинула через російську агресію. Та от пошук людини з таким іменем чи її історії не дає результатів, бо все це вигадка. Але на тлі того, скільки справжнього жаху навколо нас, стає нескладно повірити у ще одну трагедію. Хоч часто такий контент містить логічні помилки. Їх можна помітити, якщо приділити трохи уваги. Наприклад, зображення чоловіка підписане як студентка коледжу, або двоє військових з дітьми на руках підписані як брати-близнюки та їхній син. Абсурд? Звісно. Але, але ми швидко гортаємо стрічку десь у дорозі, або зранку перед роботою, і просто не вчитуємося та не вдивляємося у те, що там детально написано. Дослідники ІМІ виявили тринадцять ютуб-каналів, що продукують подібний контент. Звісно, мова лише про ті канали, які потрапили в дослідження. Впевнений, що за бажанням ви можете знайти більше. Просто зараз, от візьміть і загугліть. Але повернемось до дослідження та тих тринадцяти каналів. Цікаво те, що їх створили вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а від травня двадцять третього року вони особливо активізувалися. Ці ютуб-канали маскували під релігійні з дуже нейтральними назвами, наприклад, Боже Слово, Сила молитви чи Любов Ісуса. Здавалося, що тут поганого? До того ж, у цих спільнотах дуже хитро і підступно і мудро не вимагають у користувачів грошей, а просять не так багато, лише вподобайку, лише коментар.
Завтра може бути занадто пізно.
Тому, будь ласка, знайдіть одного хвилину.
Ну вам що, справді шкода одного хвилину? Також адміністратори цих YouTube-каналів набридливо запрошують приєднатися до закритих груп у WhatsApp, де будуть сюрпризи та благословення. Хто ж не мріє про закритий ексклюзивний чат, у якому на вас зійде благодать та розв'яжуть усі проблеми? Просто в когось це чат із чатом джі пі ті, даруйте за тавтологію, а в когось це чат із персональними жерцями. О, тут треба вставити Depeche Mode Your Own Personal Jesus. Посилання на закриті групи зазвичай є в описі профілю YouTube каналу чи безпосередньо під відео. З одного каналу можна іноді потрапити в різні спільноти на WhatsApp. Канали ведуть українською, але в деяких зустрічаються схожі біо з однаковими помилками, наприклад, фразами російською. Так, писати російською – це помилка. Ви не знали чи що? Алгоритми YouTube добре просувають серед випадкових користувачів відео формату Shorts. Вони ж рілзи, вони ж умовні тіктоки, щось коротке та яскраве у відеоформаті. Те, що має так званий позитивний тригер і може зацікавити людину, не підписану на цей YouTube канал. І чим довше користувач затримується на такому відео, тим більше інших постів каналу і подібного контенту YouTube буде підкидати вам у стрічку. Тобто, якщо ви кілька разів переглянули якісь тематичні відео, і з часом у вас у стрічці їх ставатиме лише більше. Герої цих коротких відео – це зображення, згенеровані штучним інтелектом. Найчастіше такі, що викликають емоцію та сльозу. Поранені військові, заплакані діти, знедолені пенсіонери. Повідомлення під такими відео закликають користувачів будь-яким способом взаємодіяти з контентом. Помолися, підтримай, привітай з днем народження, постав лайк чи просто напиши амінь. Іноді трапляються справжні дотипи, у які ну ніяк не хочеться вірити. Ось подивіться на один із них. У цьому пості чотири однакові жінки з однаковими зачісками і погано промальованими пальцями на руках. А текст розповідає про вісімдесятип'ятиліття п'ятьох сестер-близнючок і просить благословення. Пост має більше дванадцяти тисяч лайків і пару сот коментарів. І, як ви бачите, там користувачі не обурюються тим, що на фото чотири жінки, а не п'ять, чи тим, наскільки неправдоподібно вони виглядають. У коментарях потік побажань, привітань і благословень. Отже, зазвичай під подібними постами є запрошення до закритих груп у WhatsApp, тих самих, де можна отримати Божу звістку. Дослідники ІМІ приєдналися до такої спільноти і розповіли, що відбувається за зачиненими дверима.
Hello.
Після того, як ви поставили лайк під емоційним відео на Ютубі і так само емоційно долучилися до групи WhatsApp, адміністратор спільноти вітає вас у приватних повідомленнях. І якщо ви не відповідаєте, то вас видаляють із групи. Ну, типу, ви не пройшли тест, вам пропонують безкоштовне благословення, а ви навіть відповісти не хочете.
Далі, якщо на цьому етапі ви проходите, то далі хтось із іменем, наприклад, волонтер Анна, розповідає про те, що її чоловік захищає Україну і вона є православною християнкою. Ця Анна також каже, що її чоловік служить на передовій у Харкові та не називає підрозділ. Коли ж експертка з ІМІ у відповідь пише, що в її родині теж є військовий і що він воює в Бахмуті, що окупований росіянами, вона ніяк не реагує. Можливо, ви спілкуєтеся з ботом або з людиною, яка перебуває абсолютно поза українським контекстом. Далі представниця ІМІ просить про індивідуальну зустріч зі священником Андре, якого в групі називають пастором, теологом і доктором богослов'я, та врешті-решт отримує його номер телефону. За номером ідентифікується двадцятичотирилітній Андрій, громадянин України з освітою будівельника. Але відсутність профільної освіти ми не засуджуємо, звісно, адже навіть апостол Петро починав із кар'єри рибалки. Дослідниця ІМІ отримує доступ до онлайн-зустрічі пастора з новоприбулими вірянами. Про військових там згадують лише побіжно. Справжня мета цього зібрання – це нові змісти переписаної Біблії, що би це не означало. Виявляється, що ті користувачі, які, я нагадаю, просто поставили лайк на Ютубі та клацнули лінк, потрапили в церкву всемогутнього Бога, а не в якийсь там WhatsApp-чат. І ця волонтер Анна, яка на початку нібито була християнкою, розказує про те, що православ'я та християнство – це вже застарілий формат церкви. Принагідно користувачам обіцяють спасіння після того, як, цитую, Бог вирішить зачистити землю. Але, звісно, якщо тільки вони доєднаються до цієї церкви всемогутнього Бога. Дуже цікава концепція, цей Бог рятує лише своїх підписників. Хм, прикольно. Інститут масової інформації дає інфографіку, що детально показує, як на перший погляд безпечні ютуб-канали з назвами типу «Бог любить тебе» можуть привести в закриті чати з неоднозначними назвами типу «Православний путь віри». І, як ми бачимо, навіть відносно нейтральна назва чату з часом може привести до якоїсь церкви всемогутнього Бога. У реєстрі релігійних організацій України немає інформації про цю церкву, тобто це неофіційна установа. З відкритих джерел дізнаємося, що засновницею цієї спільноти є китаянка Ян Сяньбінь. Вона каже, що в її тілі перебуває Ісус Христос після свого другого пришестя на землю. У Китаї ця секта заборонена з дев'яносто п'ятого року, і її керівництво нібито змушене ховатися від переслідувань в інших країнах. І коли я вперше читав це розслідування, то присутність китайського сліду і назва організації Церкви Всемогутнього Бога мені постійно нагадували про твір «Проблема трьох тіл». Якщо ви читали чи дивилися, напишіть, чи вам теж нагадало. Уже згаданий раніше пастор Андрій після першої онлайн-зустрічі обдзвонює нових учасників та розповідає, що йому тридцять три роки і він з Вінницької області. Можливо, вік обраний теж не випадково, адже Ісус помер у тридцять три роки. А дослідники ІМІ вже знають, що Андрію двадцять чотири. Плюс його проповіді є на російському сайті. Схоже на те, що цей пастор Андрій Це менеджер, який працює на україномовну аудиторію. Адже в закритих спільнотах WhatsApp адміністратори здебільшого мають азійську зовнішність та коди номерів телефонів, зареєстрованих в Іспанії. В одній із найбільших WhatsApp-груп «Боже Слово» також присутні номери росіян. За час проведення експерименту в групі «Боже Слово» росіяни написали непристойне повідомлення. Його не видалили, а користувачка, яка писала, що вона нібито з України, навіть поставила лайк. Завдяки дослідженню Інституту масової інформації ми на власні очі бачимо, як чотири прості кроки ведуть людину в китайську секту, ще із якимось неприємним російським душком. Теж вибачте за тавтологію, бо неприємний російський – це ж синоніми. Перший крок – ставите лайк або пишете коментар «Амінь» під відео, що викликало у вас емоції. Крок другий – додаєтеся у закриту групу у WhatsApp. Крок третій – вас залучають до щоденних вивчень якихось нових змістів Біблії, щоб отримати якусь благодать. І крок четвертий – тепер у вас нова церква, що допоможе і врятує, а все старе вже не актуальне і не діє. Відео чи картинка в інтернеті, покликані розчулити користувача, це інструмент у руках релігійних шахраїв. У цьому випадку, наприклад, якоїсь церкви всемогутнього Бога. Вони маніпулюють вашими емоціями, щоб затягнути до себе і почати, як то кажуть, промивати мозок новими інтерпретаціями Біблії. І загалом невідомо, до чого це може призвести. Можливо, до старого класичного переписування нерухомого майна на нових пророків, а може і до чогось, що завдасть шкоди вам або вашим близьким. Але чомусь є і гарні новини. На противагу таким брехням та маніпуляціям в інтернеті також з'являються добрі проєкти, промені світла, котрі допомагають аналізувати інформацію та не потрапляти в новітню секту. Наприклад, проєкт Dovidka.info часто створює контент, що допомагає розвивати ці навички і тримати в порядку свою голову. Бо самі знаєте, скільки фейків не спростовуй, вони все одно з'являються. І скільки шахрайств не викривай, завжди будуть нові. На Dovidka.info є корисні та короткі матеріали, що не заберуть багато вашого часу, а натомість багато пояснять. Ось такі пости, якщо, наприклад, ваші батьки не дивляться YouTube. Або ж ще простіше, анімаційні ролики до хвилини, які можна показати тим, хто взагалі лінується щось читати.
Бачите новину, що зацікавила? Перевірте її за наступними ознаками.
Тож краще ви затягніть своїх близьких у спільноту здорового глузду, аніж хтось у Фейсбуці затягне їх у секту прихильників усемогутніх фейків. Усі ми хочемо, щоб наше життя змінювалося на краще, і ще бажано, щоб це відбувалося самохідь, без наших зусиль. І як колись попереднє покоління велося на заряджання води від телевізора, так зараз ми ризикуємо попастися на схожу аферу в соцмережах, що давно вже стали буденною частиною нашого життя. Тож не забуваємо вмикати критичне мислення до того, як заходити в інтернет і дотримуватися інформаційної гігієни. Насправді, це не так складно, як звучить, тим більше, якщо скористатися довідкою інфо і взяти на озброєння прості поради, як виявити в соцмережах фейки та ІПСО.
І не будьте скнарами, розкажіть про довідку своїм рідним і друзям. А також поділіться цим відео. Я впевнений, що ніхто з нас не хоче потрапити у таку підступну пастку з китайськими сектами. І не хоче, щоб там опинилися близькі нам люди. Ну хіба що максимум подивитися таки ось це голлівудське відео. Ну але це вже тема для зовсім нового відео. Дякую всім, хто додивився цей випуск до цього моменту. Будьте живі та здорові!